Як ви здогадались з минулого відео, сьогодні ми будемо готувати процесор. Він не контактує з одним із слотів оперативної пам'яті. А тому розбираємо ноутбук, знімаємо систему охолодження, обережно не пошкодивши ні антени Wi-Fi, ні шлейф екрану. А далі правильно витираємо термопасту. Я досі не розумію, чому деякі хлопці паяють материнські плати на паяльних станціях, не витираючи ні термопасту, ні рідкі термопрокладки. Як сказав би доктор, це просто не гігієнічно. А тому вичищаємо все начисто і кладемо материнську плату на паяльну станцію, але не для пайки. Беремо антипригарну рукавичку, розправляємо наче професіонал і будемо запікати якусь піцку. Жартую, вона потрібна, щоб взяти тепленьку материнську плату. О, дивіться, хотів показати, як знімаю кріплення, але воно само відпало. Ну і рукавичка зовсім не знадобилася. Ну і таке буває, нічого страшного. Ось і настав час випаяти місьє процесора. Випаюємо за допомогою народного термофену і нижнього підігріву. А зараз урочисто запрошую всіх під мікроскоп. Треба ж розібратися, де саме була причина поломки. А ось і вона, відбитий контакт. Далі буде.